Тим часом Іран планує відправити до Росії 1000 одиниць зброї до кінця року, включно з балістичними ракетами малої дальності класу «Земля-Земля». А також партію бойових безпілотників готують. Про це пише CNN, посилаючись на посадовців, які стежать за програмою озброєння Ірану. Про загрози з повітрям далі говоримо з речником повітряних сил Юрієм Ігнатом. Пане Юрію, доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Перш за все, хочу, щоб ви розказали нам про підсумки ночі, про ті загрози, які були в повітрі цієї ночі і зранку.
Ну, зранку зараз ви вже оголосили, що є в деяких областях повітряна тривога, тому не шукайте, я до людей звертаюсь так, щоб не шукайте, що летить, куди летить, наскільки воно безпечне, небезпечне. Воно просто так все не оголошується, тому бережіть себе і своїх близьких. А стосовно нічної атаки, то вже, бачите, відновив противник застосування ударних БПЛА, йдеться про «Шахед-136». За вчорашній день маємо збитий БПЛА оперативно-тактичного рівня та вертоліт Мі-8. А про що ми повідомляли буквально вчора ввечері, і вночі противник застосував 13 шахедів, 12 яких збито. Сталося це на сході та у центрі України. Повітряні командування «Схід» та «Південь», вірніше та центр, відпрацювали доволі таки непогано, застосовували винищувальну авіацію, зенітні ракетні підрозділи, а також мобільні вогневі групи, які озброєні ПЗРК, а також зенітними гарматами. От маємо непоганий результат: 12 із 13 дронів «Шахед» знищені.
Урожайний день, чи точніше ніч, як то кажуть, ми раді чути такі новини. Скажіть, будь ласка, а чому була ця пауза в використанні безпілотників, якщо є така інформація?
Ну, тут є декілька можуть бути причин. Причини які? Ну, вже про це говорили, що дійсно замовили вони доволі таки велику партію, 2400. Зрозуміло, що ця партія не може бути одномоментно доставлена. Імовірно, що використали вже близько 400 штук. Ну, до речі, понад 300 вже напевно, що 320 десь я прикидую сьогоднішню роботу, знищено їх, тому відповідно, треба їх поповнювати, так, і треба їх десь підвозити з тих напрямків, звідки вони запускають. От бачите, південь сьогодні не працював, тому що раніше запускали з Херсонської області та з Криму. Так, тут уже зі сходу вони більше йдуть. Також вони йдуть із півночі, тобто з Білорусі і з Курської області. Тому, можливо, логістичне питання. Другий момент, можливо, Вони перефарбовують там хвости, пишуть «Герань» на них, ну, замість тих автентичних записів.
Не встигає цей цех, художній цех не встигає працювати.
Так. Фарби нема в Росії, під санкціями вже фарби нема. І ще один момент – оперативно-тактичні завдання або ж навіть погодні умови, тому що форма крила, ви бачите, він доволі таки має велику площину для того, щоб летіти далі. І, можливо, пориви вітру і інші погодні умови заважають йому ефективніше працювати. Тому погодні умови в авіації, як і в такій пілотованій, так і в безпілотній, мають таке значення.
Ну, ми сьогодні вже говорили про ще одну загрозу з Ірану з експертами. Це про ці іранські ракети балістичні, які теоретично можуть бути в Білорусі, точніше в Росії, які в тому числі можуть завести на територію Білорусі. Це британська розвідка повідомляла. Розкажіть, будь ласка, чи, ну, по-перше, скільки в нас є часу, щоб підготуватись до того, щоб і їх знищувати, і чи є такі системи, які допоможуть знищувати такі балістичні ракети?
Ну так, загроза, зрозуміло, є, вона для нас не нова. Ми стикнулися з більшою загрозою в перші дні війни, так, коли балістичні ракети «Іскандер-М» атакували Україну разом із точками У, до речі, також вони застосовувалися дуже широко проти України. Зараз є дефіцит, навіть це вже не дефіцит, а це вже крайня потреба, бо в НЗ запаси залізли щодо «Іскандерів М». Тому от Іран знову ж таки зголосився допомогти саме балістикою. Проти балістичних ракет, на жаль, немає в нас ефективних засобів для знищення. Це балістика, вона летить фактично з космосу, так? Летить, там бойова частина виділяється в тих ракет, що Іран пропонує, так, і летить на величезній швидкості вниз. Ну, збивати їх фактично нереально, але протидіяти можна різними. Ну, по-перше, треба йти в укриття однозначно, коли тривога. По-друге, реагувати, виявляти, використовуючи дані розвідки, якось реагувати на це. І найкращий спосіб, як то кажуть, знищити їх там, звідки їх запускають. А це дальність ракет 300 кілометрів і 700 кілометрів. Тому, вже не раз кажу, різні методи впливу, бавовни є різні, наші, ніхто їх не відміняв, і так далі, і так далі. Ну, бачите, заяви це ще одне, але ми бачимо і події, які відбуваються сьогодні зараз в Ірані. Так, Іран підняв вчора над мечеттю Джамкархаран, так вимовляється важко, підняв червоний стяг, а це означає, що оголошує, фактично це означає початок війни.
Угу.
От усі тоталітарні режими, такі як Росія, такі як в Ірані, вони відволікають увагу населення свого, а знаєте, що в Ірані неспокійно вже тривалий час, відволікають увагу веденням бойових дій.
Так.
І вже Саудівська Аравія готується, Ізраїль, Сполучені Штати реагувати на такі дії. Тому ну, ще можливо, не до кінця зрозуміло, яким чином там Іран може на ті всі фронти воювати і допомагати в тому числі Росії. Тому будемо сподіватися, що ці події, можливо, і для України будуть якось відігравати позитивне значення.
Угу. От ви сказали, що в Україні поки що це я прям Хочу підкреслити, немає таких ефективних систем, які здатні протидіяти таким балістичним ракетам. Чому поки що, на мою думку, бо у нас люди роблять неможливе, і я дуже вірю в те, що і тут ми впораємось. А в світі є такі системи, які теоретично можуть потім з'явитись на озброєнні і у нас?
Ну, протиракетна оборона – це зовсім інший вже щебеть. Розумієте, тут треба розуміти, що, допустимо, комплекс Петріот там останньої модифікації, так, він наче може збивати, саме працювати по балістиці.
Так.
Так само по балістиці теоретично можуть і інші засоби теж працювати, але ефективність і може бути нижчою, тим паче, якщо буде масоване застосування, то це теж дуже, ну, серйозно роль.
Угу.
Тому що противник, як бачите, коли завдає ударів, він робить це комбіновано. Так, це можуть бути і крилаті запущені ракети, і дрони камікадзе, і авіаційні ракети з літаків, а також і балістика. Тобто може одночасно, а це, ну, призводить до роззосередження уваги і ефективність знижується. Але ми хочу ще раз закликати, що не треба якихось там панічних настроїв стосовно тої зброї. Ми вже це все проходили. В Росії просто закінчились балістичні ракети. Ну, фактично 13% ГУР повідомило, так, залишилось тих іскандерів. Пережили цей період, переживемо якось і цей. І я думаю, що ще треба подивитись, наскільки вони ефективні, ті іранські ракети, зроблені в умовах санкцій, і яка їх якість, яка їх влучність і так далі.
Угу.
І так далі.
Ну, знову ж таки, нам казали, що неможливо там збивати ракети з рушниць чи літаки з рушниць. А ми показали, що наші люди можуть все. Бо в нас є мотивація, перемогти і звільнити нашу землю. Дякую вам, що долучились до нашого ефіру. Юрій Ігнат, речник Повітряних сил Збройних сил України.